Колись співачка Ірина Богушевська, здавши на права, встановила собі на машину залізний чайник і насипала всередину сухого льоду, аби той парував. Так весь Пітер побачив здалеку за кермом чайник. Водії посміхалися. У Києві креатив гірший. Обмежуємось наліпками сімдесят, черевик, знак У, та й водії реагують навколо інакше.
Ви молодий. Щойно закінчили автошколу, але вже рветесь на дорогу. Тоді ці наклейки саме для вас. Обмеження до сімдесяти. Симпатична буквочка У. А якщо ви з прекрасної половини – каблучок. І все це для вас. Наклеїти оці наліпки можна за дві хвилини, але страждати потім доведеться цілу вічність. Наші водії так не врівноважені, але коли бачать оце, взагалі втрачають над собою контроль. Я не стверджую, що все так і буде, але зараз ви побачите, як саме поводитимуться наші рідні українські водії. Учнівські наліпки на склі провокують агресію з боку інших водіїв. Часто бачите чорні машини? Останнє, що я подумав, коли побачив таку перед собою, що в ній сидить інсайдер, який мене фільмує. Але така людина у нас сьогодні є. Так, він класно водить, і йому не потрібні такі наліпки. Так, у нього чорна і тонована машина. А це добре. Так, його звуть Геннадій, він наш головний герой. Тепер сценарій нашого експерименту. Геннадій сідає за кермо. Він мусить проїхати дорогу, якою їздять найагресивніші водії столиці. Від добре знайомого нам ринку до не менш відомої розв'язки. Відстань в один бік шістнадцять з гаком кілометрів. На тому кінці траси ми наклеюємо магічні наліпки та повертаємось. При цьому Геннадій їде ідеально, не порушуючи жодного правила. З цього моменту я урочисто вмикаю бикометр. Хтось порушив, підрізав, не пропустив, вибачай. Бикометр не знає пощади. Ну, в добрий час, друзі. Тільки вивернувши на дорогу, перший бик. Через два ряди. Він без зайвих думок підрізає нашого героя. Оце так!
Очень интересно проскочил, но он не нас подрезал, он в принципе ехал, спешил. А, проскочил Volkswagen с правого ряда.
Нехай отой дорогий мерс моргає. Смішно, скажіть.
Я, если честно, вот в последнее время на такие вещи вообще не обращаю внимания. У нас на сейчас по Киеву ездить стало значительно сложнее. Он перестраивается, включил поворот, посмотрел, слава богу, спасибо.
До речі, слідом за німцем з'являється іще один примарний підрізака. Мабуть, кореш того бика.
А вот перестроение без поворотов, без ничего, это стандартно. Он просто разговаривает по телефону. Снимай, смотри. Видишь?
Далі все було загалом спокійно, окрім третього бика за шістнадцять кілометрів прямої дороги.
Видите, как он перестроился с левым поворотом сейчас. Вот этот вот на Тойоте.
Отрута якась, а не водії. Все, приїхали. Бикометр показує три недоброзичливі маневри за один заїзд без розпізнавальних знаків. Тепер наклеїмо магічні наліпки. Хай вважають, що він психанув, заклеїв цими наліпками усе скло і боїться їздити без інструкторів. Це нам на руку. І тут дивлюсь, наш водій джедай кляцає свій смартфон. Подумав, що йому буде приємно. Каблучок все ж таки.
Вы вообще долго доли повесить это.
Холодно.
Отже, поїхали. І отут сталося справжнє осяяння. Хто б не їхав за, біля і перед Геннадієм, ніхто жодного разу не порушив правила. Навіть не створив для нього дискомфортну ситуацію.
Обратите внимание, сейчас вот пытался перестроиться влево, включил поворот, за нами едет Шкода. Он увидел наклеечки, притормозил и совершенно спокойно нас пропустил. Поэтому вопрос достаточно спорный, с наклейками или без.
Знаєте, аж захотілося наздогнати і потиснути руку. Подивіться сюди. А тепер сюди. Які чемні та відповідальні. І це не може не радувати. Все, експеримент завершено. На мажорній ноті. Бикометр показує нуль. А отже, наліпки У і туфелька не провокують водіїв на агресію до вас. Міф спростовано. Вердикт. Хай там як, але биків вистачає і без цих наліпок. Всі хочуть в Європу, про яку нічого не знають. А оця Європа починається з взаємоповаги, якої у вас, бики, немає. А для вас, мої дорогі, у мене є побажання. Будьте розсудливими. Адже ця хвороба передається повітряно-крапельним шляхом.